Візьми розпечатай.
Дайте, будь ласка.
Я думаю, що я сама не
Ми працюємо.
Розпечатай.
Ну, я так не
Розпечатай. Зараз витягну. Давай одне земельне роздрукую і все. Типу, 30 написано, що поліцейського офіцера громади, типу, а не написано про кожного.
Хоча
Даю.
Шановні члени комісії, чути мене? Кворум у нас є, немає одного Кондратюка, 4 чоловіки присутні. Розпочинаємо засідання комісії. На порядку денному у нас мало небагато є 4 питання, які необхідно розглянути. Пропонується вашій увазі порядок денний. Про звіт поліцейської громади, офіцерів громади про стан законності, боротьби з злочинністю, охорони громадської безпеки і порядку та результати діяльності на території Погребищенської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідають Ткачук, офіцери громад Довгий, Тушка, Пасічник. Друге питання про внесення та затвердження змін до комплексної оборонно-правової програми Погребищенської територіальної громади 21-25 роки. Доповідає Страбойчук.
Третє питання про присвоєння чергових рангів посадовим особам місцевого самоврядування. Доповідає Шлапак. Четверте питання про створення комісії з вибіркової фактичної перевірки обмеження земельних ділянок комунальної власності Погребищенської міської територіальної громади на предмет їх використання. Доповідає Мельничук. Які пропозиції по порядку денному?
Давайте, будь ласка, поставимо друге питання, там 158 повісток Корнійчука, всі під дверима стоять. Відпустимо його.
Та може всіх нас пропустити, а потім будуть
А у вас одне питання.
звітувати. Так. То ми коротко.
По порядку денному є пропозиція перенести друге питання поставити першим, а перше другим. Так?
Так.
Більш нема зауважень?
Ви так спортите процес.
Значить, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Давайте далі. Питання про внесення та затвердження змін до комплексної оборонної програми Погребищенської міської територіальної громади на 21-25 роки.
Шановні члени комісії, чергові зміни пов'язані з зверненням військової частини А0515. Це військова частина Головного управління розвідки. Вона до нас приїжджала, просилася, просила більше, але ми давали по 400 тисяч і пропонуємо виділити 400 тисяч і її. Тому в програмі такі вносяться зміни. Тобто виконавці програми вноситься словосполучення військова частина А0515 і пункт, там, де виділяються кошти 5.1.3.11, тобто змінюється число 400 на 800, тобто збільшується на 400 тисяч. Бюджет програми в цілому збільшується на 400 тисяч, число 7 мільйонів 905 замінюється на 8 мільйонів 305. І в цілому програма збільшується на 400 тисяч, ресурс програми змінюється число 28 мільйонів 739 на 29 мільйонів 139. Ось всі ці зміни, які вносяться в програму.
Які є питання до доповідача? Немає запитань? Є по даному питанню підготовлено проект рішення і пропонується даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дякую.
Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Звіти офіцерів поліції. Ткачук Ігор Олександрович, прошу.
Зараз я Добре. Візьмеш?
3 хвилини, не більше. 3 хвилини сказав і все.
Доброго дня всім. Я поліцейський офіцер громади майор Ткачук. Значить, на території обслуговування дві поліцейські дільниці, мої це 28 населених пунктів. За перше півріччя 2025 року мною безпосередньо розкрито 11 злочинів, з них і тілесні, і боротьба з вогнепальною зброєю, і так само погрози і хуліганство. Складено 25 адміністративних матеріалів, з яких 177 по притягнень до відповідальності за вчинення домашнього насильства, яке є основною категорією, основною проблемою на даний час, яка потребує вирішення. Крім цього, мною було створено 145 службових завдань, а саме це відвідування, основним яких є відвідування навчальних закладів, профілактична робота з дітьми, ведення, також профілактична робота з підобліковим елементом і з метою запобігання вчинення ними додаткових чи повторних правопорушень, а також профілактика вчинення правопорушень іменно дітьми або на навчальних закладах. Більш розширено це буде доповіно на сесії презентацію. Дякую за увагу.
Які є запитання? Немає запитань, прошу присідати.
По разу в селі бувайте, 28 сіл.
І поки так.
Так, Тушка Сергій.
Хай на село є.
Доброго дня, я капітан поліції Птушка Сергій, маю на території обслуговування 14 сіл. Мною за всі півроку було безпосередньо розкрито три злочини. Це легкі тілесні ушкодження, складено два адміністративних матеріали, виявлено 26 осіб, які ухиляються від мобілізації, створено 214 службових завдань, з них дві перевірки власників зброї, 6 завдань по охороні навчальних закладів. Зараз на території моїй, як кажуть, тишина, спокойствие і виявлення правопорушень немає.
Це який напрямок села?
Зіньківська сторона.
Які є запитання до Тушки? Немає, прошу присідати.
Дякую за увагу.
Дякую за участь. Так, Довгий Микола, прошу.
Було Вінниці на відпрацювання, то попрошу з вашого дозволу.
Питання немає? Сліда. Наш пасічник, прошу.
Добрий день, поліцейський офіцер громади, старший лейтенант поліції Пасічник. Обслуговую 13 населених пунктів. За перше півріччя поточного року мною розкрито 6 злочинів, серед яких зберігання наркотиків, причинення середніх тілесних ушкоджень середньої тяжкості, легкі тілесні ушкодження, несплата аліментів та інші.
Складено 29 адмінматеріалів відносно осіб, в тому числі 6 за порушення правил дорожнього руху. Також складалися адмінматеріали відносно сімейних дебоширів, продаж алкоголю в магазинах без відповідних ліцензій, порушення адміннагляду особами та інші. Виконано 193 службових завдань, це перевірка піднаглядних осіб, кривдників, власників зброї та забезпечення охорони публічної безпеки біля навчальних закладів. Більш розширено про свою роботу також доповім на сесії, що відбудеться невдовзі.
Запитання є до Пасічника? Немає? Прошу присідати. По даному питанню підготовлено проект рішення, ви з ним ознайомлені. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно.
Я нікуди не спішив, не спішив.
Переходимо до наступного питання. Про присвоєння чергових рангів посадовим особам місцевого самоврядування. Доповідач Михайло Леонідович.
Все, тоді в четвер на 10 годину чекаю вас на сесії.
Відповідно до статей 14-15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування пропонується присвоїти з 1 серпня 2025 року чергові ранги старостам. Перше. Адамчук Тетяна Іванівна, староста Стіжнянського старостинського округу Погребищенської міської ради, 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. Бараболі Віктору Васильовичу, старості Дзюньківського старостинського округу Погребищенської міської ради, 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. Третє. Ковальчук Лариса Анатоліївна, староста Бабинецького старостинського округу Погребищенської міської ради, 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. Четверта. Лупчук Тетяна Дмитрівна, староста Борщагівського старостинського округу Погребищенської міської ради, 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. П'ятий. Лесик Валентин Йосипович, староста Надросянського старостинського округу Погребищенської міської ради, 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. Шоста. Мартинюк Тетяна Юріївна, староста Морозівського старостинського округу Погребищенської міської ради, 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування. Сьомий. Панасюк Валентина Михайлівна, староста Павлівського старостинського округу Погребищенської міської ради, 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування. Восьме. Слитвіцька Світлана Володимирівна, староста Ширмівського старостинського округу, 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування.
Дев'ята Ткачук Інна Вікторівна, староста Мончинського старостинського округу Погребищенської міської ради. Дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад. І остання десята Щасливцева Світлана Миколаївна, староста Адамівського старостинського округу Погребищенської міської ради. Дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад. Ранги присвоюються відповідно до законодавства через кожні 2 роки. Цей дев'ятий ранг для цих старост вже буде граничний в межах цієї категорії. Тобто, чому тільки цих 10 чоловік, чому іншим? Тому що інші всі працювали на посадах сільських голів і вони вже мають граничний ранг. Запитання?
Є запитання до доповідача?
Зрозуміло.
Це їм і зарплату добавлять?
Немає.
Зарплата невелика, там буде за кожний ранг, здається, 100 гривень, я можу помилятись, бо не уточнила, я не бухгалтер, але там раніше було 50 гривень, а зараз вроді би з кожним рангом додається 100 гривень.
Це в особову справу вже впишуть, що в них дев'ятий
Да, це передбачено законодавством, тобто не присвоїти не є неможливо, не присвоєння рангу прирівнюється до догани, тобто там оформляється догана. Якщо 2 роки пройшов,
Це воно до пенсії чи чим цей дев'ятий, як в зарплаті єрунда, то.
ну, якщо вони будуть на цій посаді, то цей ранг залишається. Якщо вони колись будуть вибрані міським головою, то це вже буде четверта категорія відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування, і відповідно там вищі ранги, там 9, 8, 7. Ну, вищі ранги йдуть. А так це вже потолок.
Так, більш запитань немає?
Для цих посад.
Немає. Прошу присісти. Є проект рішення по даному питанню, я з ним ознайомлений. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до заключного питання про комісію з вибіркової фактичної перевірки обмеження земельних ділянок комунальної власності Погребищенської міської територіальної громади на предмет їх використання. Відповідає Мельничук. Прошу.
Значить, до Погребищенської міської ради звернулася Державна аудиторська служба України з проханням створити комісію з вибіркової фактичної перевірки обстеження земельних ділянок комунальної власності Погребищенської міської територіальної громади на предмет їх використання. Оскільки згідно норм чинного законодавства повноваження з перевірки, обстеження та складання актів покладаються на інспекторів з контролю за використанням та охороною земель, і це не є повноваженнями органів місцевого самоврядування, тому підготовлено проект рішення про відмову відмовити Державній аудиторській службі створенні такої комісії. Це не наші повноваження, і ми повинні діяти тільки виключно в рамках тих повноважень, які визначені чинним законодавством.
Це якщо по-простому, то ті, що вони баранкуваті, що таке звернення написали?
Ну, ми не можемо коментувати.
Не може здійснювати перевірку, якщо у нас в штаті, що був інспектор,
Так, для того, щоб здійснювати контроль за використанням та охороною земель, ми повинні прийняти відповідне рішення міська рада. Далі прийняти на роботу, вірніше, в штат інспектора з контролю за використанням та охороною земель. Там є вимоги до кандидатури цього інспектора і до його посади. І відповідно він вже з того моменту може здійснювати перевірки, складати акти і здійснювати контроль.
А той же, хто звертався, він же не зробив, він скаже, а хто тоді це повинен зробити? У мене питання, а хто це повинен зробити?
Там є визначені органи, є закон України про державний контроль за використанням та охороною земель, і згідно цього закону державними інспекторами здійснюється контроль.
центральний орган з питань контролю за охороною.
Так їм повинен аналітику.
Да.
Приймається.
Там в проєкті рішення ці норми законодавства всі описані, відповідно до яких здійснюється контроль за використанням та охороною земель в Україні.
Тобто комісію цю створити, як вони трактують, і таку всі перевірки.
Да, ця комісія не має ніяких повноважень і взагалі це згідно закону буде як перевищення службових повноважень.
В складі аудиторської комісії там же ж є той земельник, якщо він не підказав їм, що це воно трошки тоді розкалібровано, непонятно.
Це має.
Воно то так, але у нас багато земель, які використовуються безобліково.
Ну, багато це по багатьох у нас землях порушені кримінальні справи на сьогоднішній день. У нас близько 400 гектарів у мене порушені кримінальні справи, ведеться досудове розслідування. Тобто при виявлених випадках ми завжди інформуємо правоохоронні органи, інформуємо Державну інспекцію з контролю за використанням та охороною земель, яка в складі Головного управління Держгеокадастру, інформуємо органи прокуратури, повідомляємо про виявлені випадки. На сьогоднішній день у нас є дуже багато порушених кримінальних справ в цьому напрямку.
Це від випадку до випадку. А щоб самим виявив, вони ж то є.
Для того, щоб нам самим здійснювати контроль, нам треба прийняти рішення про здійснення державного контролю на сесії і внести зміни до штатного розпису, ввести посаду державного інспектора з контролю та використання за використанням та охороною земель, взяти людину, яка вже буде здійснювати контроль безпосередньо. Це передбачено законом про державний контроль за використанням та охороною земель і земельним кодексом.
Це в нас. Що в нас? Впирається в розпис штатний чи гроші.
Ну, на сьогоднішній день
Що я, Дмитро Миколаївич, я пробачаюся, просто.
питання впирається в основне, питання бронювання і питання того, що потрібно знайти толкового юриста, який має стаж роботи за фахом не менше 3 років, відповідно на таку ставку, на таку заробітну плату і без бронювання в нас такої кандидатури на сьогоднішній день немає.
Питання кадрів.
Ви вже свій квоту використали, да, бронювання.
Моя особа буває в різних ситуаціях, питання
Так, да.
Немає.
виникають.
Да. Питання кадрів. Основне.
Зрозуміло. А там юрист повинен бути, так?
Да. І вища юридична освіта, стаж роботи за фахом не менше 3 років.
Девочку якось.
Та як дівчинки буде, вона на село.
Дивіться, закінчила університет чи академію людина, не має 3 роки стажу, може і хороший спеціаліст був би. Де її тоді цей стаж набути? На рядових позиціях.
Так законодавство передбачено.
Я скажу, що ми приймаємо це рішення, воно суперечить нашій громаді. Інтересам громади.
Бо ми не хочемо здійснювати.
Так, Петро Петрович? Тому що це втрати для бюджету.
Ми не можемо сказати, що ми не хочемо, хочемо, але от якраз підібрати людину. Ви ж пам'ятаєте, я піднімав це питання на якійсь сесії ще коли.
Давно.
Немає людини такої, щоб відповідала б цим критеріям.
Хочу, не хочу, виникає питання, бо буває в різних ситуаціях, каже особа, моя буває в різних ситуаціях. І пішла розмова про те чи інше. То чого ви цього не робите? От тепер я знаю, що в нас немає такої кандидатури, бо це треба спеціальну обучену людину з юридичним освітою.
Так, і повноваження з контролю ми на себе не покладали, тому що ми рішення відповідно не приймали. Повноваження з контролю покладаються на орган місцевого самоврядування з моменту прийняття рішення. Тобто йде процедура. Перша процедура, міська рада приймає рішення про здійснення контролю, про покладання повноважень. І другий вже етап – це вже внесення змін до штатного розпису, внесення посади інспектора в штатний розпис і вже кандидатура інспектора.
Та нема такої людини, то немає смислу приймати рішення.
Немає.
Це воно у вас в штаті, так?
Бронювання немає.
Чи в штаті міської ради?
Ні, це в штаті органу місцевої міської ради, це не в штаті земельного відділу. Він не в нашій, ні, це в штаті міської ради, він не в штаті земельного.
А, то це не ваше? Міській раді. А тут його як окремий якийсь провідний спеціаліст просто чи?
Ні, він так і називається посада, інспектор. Це окрема посада, це не головний спеціаліст.
Це як у культурі окремо внесли від'єднали.
Так само, як радник, так?
Да, це інспектор. Окрема посада.
Або як у культурі від Дніпровської від'єднали, то спадщину, що окремо. Воно ж не...
Ні, воно там іменно, воно в них, по-моєму.
Ні, він сказав, що воно не наше, це прямо міській раді, да.
Не наше, не їхнє теж.
Я говорив через що. Це ж по цих дошках.
Дивіться, ми розглядаємо в рамках звернення. Вони звернулися створити комісію. Не набути повноважень міською радою в частині цієї, а вони що створення комісії, так, звернулися. Ми в частині комісії даємо відмову, але Савлюк буде приймати рішення.
Тому що повноважень комісії не буде взагалі, вони не мають права комісія проводити будь-які обстеження, складати будь-які акти. Там процедура чітко виписана законодавством.
Але ми можемо цю процедуру.
Що має бути, як здійснюється перевірка, що має бути в акті. Там все чітко за цим законом виписано, хто складає акт, терміни, і все виписано законом. Просто ця комісія, вона і не буде, не має повноважень слова взагалі здійснювати перевірки, складати будь-які акти, тому що це не передбачено цим законом. Законом чітко визначена процедура обстеження і проведення цих перевірок, і ким вони проводяться.
Значить, це буде громаді трактуватися як бездіяльність міської ради. Чому ми ці повноваження не виконуємо? Чому ми не створюємо комісію?
Нас не зобов'язано законодавством здійснювати контроль.
Ні, якщо це не ваше,
Ми це за бажанням. Орган місцевого самоврядування приймає це рішення, його ніхто не зобов'язує прийняти рішення з контролю, тому що є служби, які здійснюють контроль. Це та сама інспекція з контролю за використанням та охороною земель в складі Головного управління Держгеокадастру.
Ну, хто може?
Там є окремий орган.
то у вас немає.
А орган місцевого самоврядування або може, або хоче, приймає таке рішення, не хоче, не приймає.
У вас земельної комісії.
Ну, це на розгляд органу місцевого самоврядування.
І ми щастя, звичайно, нікуди не.
Ми не зобов'язані здійснювати контроль. Нас ніхто не зобов'язаний.
Якщо людина хоче, щоб зробили контроль, то їй треба звернутися в відповідний орган.
Звісно, є відповідні органи, які здійснюють контроль на сьогоднішній день.
Все, зрозуміло, питань немає.
Законом визначено, хто здійснює контроль. Це Державна екологічна інспекція здійснює контроль, Державна інспекція з контролю за використанням та охороною земель. Є чітко визначені органи цим законом.
Міська рада ж має бути зацікавлена.
Не зацікавлені в цьому. Не зацікавлені в цьому. Ми співпрацюємо з інспекцією, з екологічною.
Ну, я що
Ви всі знаєте, як в минулому році працювала екологічна інспекція по району. У нас вони дуже хорошо спрацювали.
чим кінчилось?
Які будуть пропозиції?
Передані всі матеріали нам.
Чому я так кажу? Мій колега Кондратюк постійно задає питання, от зараз вам землю заборонили, земельну, знаєте. Це він зараз тихомирився, бо його немає. Зараз він задав питання 100%. Хоч я сумніваюся, що в нього не все добре.
Да, Державна екологічна інспекція також в нього здійснювала перевірку і там все не так гаразд.
Ну, я не знаю.
Ну, Анатолій Миколайович, ну, ні ви, ні я в Мончині земель не використовували.
Казала йому Казала йому Людмила Адамівна: Микола, мовчи, що таке.
Так, питання є до Дмитра Миколаївича? Немає? Є проект, прошу присідати. Є проект рішення по даному питанню. Є необхідність його зачитувати? Воно величеньке.
То там відмовити було, так. Да.
Тут відмовити, да, управління Північного офісу Держаудитслужби України у Вінницькій області у створенні комісії Погребищенської міської ради з відлікової фактичної перевірки земельних ділянок комунальної власності.
Обґрунтували, договорилися.
Я вважаю, що оскільки тут стоїть питання про створення комісії, у нас немає інспектора, тобто немає на сьогоднішній день підстав для цього.
Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Але я вважаю, що це питання слушне, і нам інспектора треба було б ввести.
Дане, що питання бронювання.
Мене не беруть.
То йдіть.